Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі автомобіль Opel Ampera-E, електричний автомобіль. Машина модельний рік 18, вже з новою батареєю 64 кВт. Машина в рідному кольорі. Такий от чудовий кольор у неї. Без глобальних сколів та подряпин. Максимальна комплектація, яка тільки може бути. Зараз вам покажу капот. Повторюсь, машина не фарбована. Бампер має парктроніки 360 градусів, камеру заднього огляду. Резина практично в новому стані. От, диски те ж саме. Тормозні диски і колодки теж нові. Так само і задня резина, дивіться, який стан. Так само тормозні диски. І самі диски дуже в хорошому стані. Зараз покажу з тої сторони. Резина практично нова. Тормозні диски нові. Тормозні колодки нові. Самі диски теж нові. Тут так само все. Пороги знизу. Пороги всі ціленькі, не закоцані бордюрами. Зараз покажу. Передня защита, захист двигуна і пластик знизу передній. Все ціленьке, не покоцане. Тут з лівої сторони все теж так само, все добре. Що тут у нас? Тут дуже все добре. Батарейку зараз подивимося. Батарейка замінена на нову 64 кВт. Є всі відмітки, є все повністю. Ручки. Ну так по кузову, по наружі тут все добре. Ручки теж все добре. Двері.
Все добре, пройоми дверей. Кому він код потрібен. От пройоми дверей. Дивіться, вони дуже, дуже в доброму стані, так само як і карт. Руль, підлокітник, сидіння. Тут все в доброму стані. Так. Задня ліва дверка. Все добре. Проєм дверей дуже добре. Салон, сидіння. Все в доброму стані. Тут все ціленьке. Багажник. Пластик, багажник. Так. Все є, зарядка є, насос є, герметик є, буксирувальна скоба є. Все тут добре. Все ціленьке, все гарненьке. Повторюсь, машина нічого тут не крутилася, не фарбувалася. Машина в рідній фарбі. Я максимально постараюся відповісти на питання. От салончик з правої сторони, якщо дивитися. Проємчик, дивіться, яке воно все гарненьке тут. Машина має підігрів заднього ряду сидінь. От такий от стан задньої лівої дверки. Тут все добре. Перейдемо до передньої пасажирської дверки. А так. Дивіться, тут все добре. Дивіться, який хайний проєм. Є невеличка. От, бачите, це треба підмалювати карандашом її. Сидіння.
Руль з цієї сторони. В машині працює все, помилок ніяких немає, стеля така, як і повинна бути, охайно все. Такий от чудовий автомобіль маємо на продаж. Охайний стан, рідна фарба, два ключі, все присутнє. Якщо виникнуть питання, телефонуйте за номером, вказаному в оголошенні. На все добре.